Мій звичайний макіяж на кожен день. Спочатку беремо крем, бо нам треба, щоб обличчя було добре зволожене. А після цього тональний. А якщо він вам підходить по відтінку, то взагалі пісня. Тушуємо спонжем, потім консилер і знову тушуємо. Беремо улюблену пудру, обов'язково, щоб все це, так скажем, зацементувати намертво. Для максимально стійкого макіяжу. Потім контуринг. Я тут малюю не тільки скули, а й по всьому контуру обличчя проходжусь і за бажанням візуально зменшуємо носик, а це бажання в мене є. Далі рум'яна, щоб ми виглядали так, ніби вже десь бахнули коктейльчик. Спосіб нанесення той самий, що й в контурингу. Після цього беремо цей страшний прилад і щось там робимо з віями. Вони стали підкручені, значить, можна нафарбувати тушшю. Але так добряче, не шкодуємо, щоб потім було що витирати. Бо ми ж не дарма тратимо на косметику мільйон гривень. Розчесуємо свої бровки і переходимо до губ. Спочатку коричневий контур, чітко промальовуємо лінію, яку зробив вам косметолог, а потім злегка тушуємо. Далі червона серединка. І готово. Нарешті тепер можна побачити, що гроші на губи були витрачені не дарма. Промокаємо все серветкою, і вийшло супер. Люблю, коли після олівчика залишається матовий слід. Якщо хочете щось яскравіше, то візьміть підводку для очей і блиск для губ. От і все, мій звичайний макіяж готовий. Якщо збираюсь на якесь святкування чи подію, то люблю додавати тіні чи чорну матову стрілку. А поки я тут показую результат моїх старань, то підпишись і постав лайк, щоб частіше бачити мої відео в рекомендаціях. Всім цьом пока!